десятого жовтня Україна відзначає День працівників стандартизації та метрології. Разом зі своїми цивільними колегами його святкують і військові метрологи. Сьогодні виконання всього спектру робіт з метрологічного забезпечення військ в основному покладено на чотири регіональні військові частини. Однією з них є Євпаторійська база вимірювальної техніки Збройних сил України. Напередодні професійного свята її фахівці завершили проведення робіт з калібрування та ремонту засобів вимірювань медичного призначення у Центрі медичної реабілітації та санаторного лікування «Крим».
Унікальний клімат, найчистіша морська вода, розкішний парк, сучасні методики лікування, а ще ексклюзивне розташування між двома найвідомішими кримськими ведмедями – Великим Аюдагом та Маленьким Кучукаю. Вже багато років санаторій «Крим», що затишно розташувався на південному узбережжі півострову у селищі міського типу Партеніт, залишається одним з найкращих військових лікувально-профілактичних закладів. Щорічно центр приймає близько двадцяти тисяч відпочиваючих. Більшість з них – це військовослужбовці та члени їх родин. Звісно, робота такого потужного лікувально-реабілітаційного закладу просто неможлива без тісної співпраці з військовими метрологами, адже через постійне велике навантаження медичні прилади потребують ретельної повірки, правильного налаштування та якісного ремонту.
Лечебная база представлена двумя шикарными лечебными корпусами, высоко оснащенными современной техникой, и диагностической, и лечебной. Вся эта техника, естественно, нуждается в контроле, нуждается в наладке, нуждается в обслуживании, в ремонте, в своевременном проведении его. И помощь, неоценимую помощь, я сказал бы так, в этом оказывают специалисты региональной базы измерительной техники Министерства обороны Украины, расположенные у нас здесь, в Крыму. Они ежегодно оказывают эту помощь нам, и тому, как, потому как мы бюджетная организация, и помощь оказывается бесплатная, нам она неоценима и дорога вдвойне.
Фахівці Євпаторійської бази вимірювальної техніки працюють із кримськими військовими закладами охорони здоров'я вже багато років, тому із їх медичним обладнанням зустрічаються як з добрими знайомими. Чудово розуміються на особливостях налаштування та ремонту.
В південному регіоні розташована велика кількість медичних закладів та закладів охорони здоров'я Міністерства оборони та інших міністерств. Зокрема, в Автономній Республіці Крим таких закладів більше десяти. В цих закладах є велика кількість медичної апаратури та фізіотерапевтичних пристроїв, які в якій є необхідність в метрологічному забезпеченні, тобто контролю їх параметрів, оперативному ремонті та підтриманні їх в справному стані. Наші фахівці обслуговують та здійснюють повірку, калібрування, ремонт даної апаратури безкоштовно для бюджетних установ та закладів охорони здоров'я Міністерства оборони, що дозволяє заощаджувати дуже великі кошти як для самих санаторіїв та інших закладів, так і для Міністерства оборони в цілому.
Дійсно, вже давно минули часи, коли лікар допомагав пацієнту, спираючись лише на свої знання, досвід та інтуїцію. Сьогодні, і ставлячи діагноз, і проводячи лікування, ескулапи обов'язково використовують медичну апаратуру. Однак техніка є техніка і збої у її роботі, які можуть коштувати навіть життя хворим або медичному персоналу, не таке вже й аномальне явище. Саме тому якісна робота євпаторійських метрологів надзвичайно важлива.
Параметры воздействия, будем говорить, лазеротерапии, допустим, других э, значит, препарат, э, аппаратов, которые работают с электрическим током, значит, может вызвать не только небольшие побочные изменения, но и очень серьезные нарушения функции организма. Поэтому мы надеемся на дальнейшее сотрудничество и постоянный контроль с их стороны, тем самым, так сказать, обеспечить абсолютно высокое качество оказания медицинских услуг.
Планову перевірку закінчено. Медичні прилади після лікувального сеансу військових метрологів знову у строю. І це означає, що Центр медичної реабілітації та санаторного лікування «Крим» знову може спокійно приймати бажаючих відновити здоров'я. Апаратура не підведе.